Так, а також доброго дня вам зараз зможе сказати Ірина Суслова, народна депутатка України від фракції Блоку Петра Порошенка. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, пані Ірино. І перед тим, як розпочнемо з вами розмову, скажемо, яке опитування сьогодні є в нашому ефірі. Чи зможе Україна повернути всі гроші, вкрадені Януковичем і ко? Як ви вважаєте? Якщо думаєте, що так, телефонуйте 0800 211 381. Якщо думаєте, що ні, 0800 211 382. Голосуйте на сайті Еспресо, з мобільного додатку, телефонуйте. Пізніше підб'ємо підсумки, а цю тему продовжимо із нашою гостею. То, на вашу думку, чи вдасться все-таки це все отримати
Так.
Ну,
спокійно, без зайвих якихось проблем?
насправді, ми ж пам'ятаємо, скільки було політичних заяв щодо того, що гроші будуть повернуті, скільки було політичних заяв і спроб протягнути через парламент законопроект про спецконфіскацію. Слава Богу, що він не пройшов, оскільки він порушував базові принципи і права людини. І сьогодні, на щастя, для українців, для українських політиків, і для генерального прокурора, який одну із заяв і одна із обіцянок якого була, це повернути кошти Януковичу, коли він говорив свою першу промову як генеральний прокурор. І справді це відбулося. $1,5 млрд, які були спочатку у вигляді облігацій, лежали у банках Ощадбанк, Укргазбанк та ВБР. Згодом по проходженню певного терміну ці облігації були погашені за рахунок коштів з державного бюджету. І наразі це живі гроші, які лежать на рахунках цих трьох банків. І сьогодні було виграно Генеральною прокуратурою суд останній, і всі ті гроші мають бути перераховані до державного бюджету. $1,5 млрд, я гадаю, що це прекрасний початок боротьби. Звичайно, це боротьба, яка тривала там понад 2 роки, так, це докази, які збиралися, документи, слідчі дії, процесуальні дії. А це не завжди все просто, а це не завжди все швидко. І ми маємо розуміти, і правоохоронці, добре, що правоохоронці це розуміють, що дуже важливо в даному, взагалі в будь-якому кримінальному провадженні, тим паче в цій справі, було дотримуватися процедур, дотримуватися закону і всіх тих норм, які визначені в законі. Чому? Тому що якщо б це було зроблено з порушенням процедури, з порушенням закону, ті люди, звичайно, ті люди, які є власниками цих коштів, там не тільки Янукович, там і його найближче оточення, вони фактично через міжнародні інституції, через міжнародні суди мали би право розпочати інший судовий процес міжнародний і забрати, ну, і повертати ці кошти назад.
То Янукович би забрав назад? Так. Але б ми їх знайшли тоді, ми б знали б, де вони знаходяться, і змогли б їх заарештувати.
Тому <laughs> було важливо і взагалі важливо для всіх правоохоронних органів в контексті того, що наразі відбувається в Україні, дотримуватися завжди процедури і закону для того, щоб будь-які рішення національних судів, будь-які рішення тих органів, які ведуть тут слідство, не були оскаржені в судах міжнародної інстанції.
Що далі буде з цією сумою $1,5 млрд? Вони приходять куди, як розподіляються, який далі процес нас очікує?
Наразі Державне казначейство має ті гроші отримати від з рахунків банків. Державне казначейство перераховує їх до державного бюджету, фактично вони будуть на балансі державного бюджету. Ну і надалі будуть, відповідно, вноситися законопроекти до парламенту щодо внесення змін до бюджету, до закону про бюджет 2017. Як ці кошти будуть розподілені, як будуть рекомендувати профільні комітети, на які саме програми, чи не на програми, чи, можливо, на якісь там створення підприємств, умовно нових, да, будуть якимось чином як спрацюють як державні інвестиції у щось. Це поки що під питанням, тому що тільки сьогодні було виграно суд і тільки сьогодні стала відома ця інформація. Надалі це має співпрацювати Кабінет міністрів спільно з профільними комітетами парламенту і обговорювати щодо того, а як ми можемо витратити ці кошти.
Але, наскільки я знаю, наскільки я розумію, це не повна сума. А ось, наприклад, ще півроку тому пан Петренко, Павло Петренко, міністр юстиції, говорив про те, що ця сума складає близько 40 мільярдів доларів. Тобто півтора – це дуже мала частина, і все одно вона повертається і йде куди?
Дивіться, є різні справи, різні кримінальні провадження, різні процеси, які поступово рухаються вперед. Це невелика перша перемога. Хоча $1,5 млрд – це досить значна сума, так?
Це там величезно.
Тобто, враховуючи те, скільки обкрадали і які суми були вкрадені, і скільки ведеться кримінальних проваджень, звичайно, ну, типу, це тільки частина. Тому завдання правоохоронних органів далі злагоджено рухатися вперед, вигравати суди і повертати гроші.
Угу. Ми щойно підрахували поза ефіром, якщо ці 1,5 мільярди розділити на всіх українців, то можемо отримати $35 кожен із нас. Але
Ну, трошки більше виходить, так? Якщо там не 42 мільйони українців, а трошки менше, то...
А трошки менше, так, але за рахунок того, що Україна не мала перепису населення досить давно, на жаль, нам досі невідома цифра, кількість людей, які проживають на території України, і, відповідно, ми не можемо з вами порахувати достеменно, але по 1000 гривень на людину.
ну, я думаю, що можемо отримати, так, або ж десь іншим чином ці гроші використати. Я ще додам, що Петро Порошенко сказав про те, що найближчим часом на рахунках заблокують мільярди гривень колишніх українських чиновників. Про це сказав президент Петро Порошенко під час доповіді генпрокурора і секретаря РНБО. Тобто цей процес буде продовжуватися і ще нові гроші, нові кошти будуть надходити, так?
Ну, нові, старі, вкрадені, фактично вкрадені українські кошти, так, вони будуть надходити, це те, про що я щойно говорила.
Нові старі, так, це точно, до української скарбниці. Угу.
Тобто є багато кримінальних проваджень, в рамках яких здійснюється досудове розслідування, і завдання правоохоронців здійснювати його досить ретельно, збирати всю абсолютно повністю інформацію, вона має бути достовірною, мають бути свідки. Тобто це процес, яким мають займатися правоохоронці. Ні в якому разі у нас немає тут перемогти бажання зробити це сьогодні над тим, як це має відбутися процесуально. Чому? Тому що якщо ми будемо бачити порушення, які відбуваються під час процесу, це створить передумову для того, щоб потім рішення національних судів можна було оскаржувати у міжнародних судах, в судах міжнародної інстанції. Тому завдання наше – рухатися далі повільно, відповідно до закону, до процесу.
А от є таке припущення, можливо, воно буде безглузде, але все ж таки, Україна там потроху здає позиції в лондонському суді по поверненню боргу Росії. Саме гроші, що брав Янукович, я можу переплутати, але взимку 2014 року, з 13 на 14 рік. І чи може бути так, що якщо ми повернули ці гроші, нас змусять повертати їх Росії як борг того ж самого Януковича?
Ну, насправді нас ніхто змусити ні до чого не може.
Ну, за рішенням суду або ж.
Відповідно, може бути рішення суду, але про це говорити зарано, тим паче, що ми з вами точно не у справі, не знаємо матеріалів справи і ну, такі речі коментувати досить важко.
Угу.
Чому? Тому що я не прокурор, я не представник Міністерства закордонних справ чи юстиції, які готували ці документи до...
Так. Тоді ще одно. Ось структура цих коштів, вона була закладена в як спецконфіскація, повернення коштів від спецконфіскації ще на початку осені, якщо я не помиляюсь, спецконфіскацію не було прийнято, але кошти все одно потрапили, вони йдуть у бюджет, як казав Петро Порошенко, але він сказав, що вони йдуть ще й в золотовалютний резерв.
Угу. Угу.
Що це, яка частка може туди піти і для чого?
Я, на жаль, не можу прокоментувати, яка частка куди коштів піде, оскільки я не знаю, звідки, ну, під що видавалися ті облігації. Це досить, ну, по-перше, досить важко прокоментувати.
Угу.
По-друге, тут точно мають коментувати представники Національного банку і казначейства, тобто ті люди, які відповідають безпосередньо за ту частину.
Угу.
Так.
Якщо говорити про спецконфіскацію, то я хочу зазначити, що у залі парламенту не було знайдено голосів під цей законопроект саме тому, що він порушує базові права людини. І тому кожен розумів, що фактично проголосувавши за цей законопроект, окремим посадовцям, окремим представникам правоохоронних органів буде надана можливість конфісковувати не тільки ті гроші або ту нерухомість або облігації, які належать Януковичу, а будь-якого іншого громадянина без доведення його вини.
А й інші, так.
Там і була проблема, розумієте?
Угу.
Якщо ви не маєте відношення до корупції і так далі, а завтра через те, що ви комусь там з чиновників не сподобалося або з правоохоронців, які займаються спецконфіскацією, вирішили накласти арешт, то вони це абсолютно могли би зробити до рішення суду. І тому ми не могли ухвалити цей законопроект. Тому ми маємо рухатися далі, правоохоронні органи абсолютно законним чином, відповідно до діючого КПК, таким чином, щоб повертати все далі більше і більше грошей.
Тут важливо, щоб ці гроші не потрапили в кишені нашої влади і також потім десь були або ж не були задекларовані.
Звичайно.
До речі, щодо е-декларування, знаю, що у вас була ідея створити певну слідчу комісію щодо процесу е-декларування.
Так.
Як зараз з цим справа?
На жаль, парламентські фракції не мають бажання створити тимчасову слідчу комісію. Якщо вам відома процедура, то тимчасова слідча комісія створюється наступним чином. Ті депутати, які виступають ініціаторами створення такої комісії, розсилають на голів фракції повідомлення про те, щоб фракції делегували своїх представників від фракції у тимчасову слідчу комісію, і згодом ну, таким чином формується тимчасова слідча комісія. На жаль, Парламентські фракції не надали своїх пропозицій. Потім було оголошено перерву у засіданнях до 16 травня.
Угу.
16 травня, у разі, якщо не подають протягом місяця пропозиції, ми маємо право самостійно включити від всіх фракцій людей, які народних депутатів за власним бажанням від тих чи інших фракцій. Тому ми будемо це створювати, ну, таким чином, оскільки немає офіційних пропозицій. Ну і далі будемо намагатися рухатись. Чому? Тому що важливо привести все ж таки і не просто привести у відповідність роботу НАЗК, важливо зрозуміти, а чому вони не спрацювали якісно. Не просто зробити публічно винним одного, іншого або цілий колегіальний орган, а зрозуміти, чому не працює програма, хто виставляв технічне завдання, чи виконала Міранда технічне завдання, хто проводив ліцензування, чому воно було проведено, якщо програма не відповідала тим критеріям, які мали би бути, немає тих модулів, які мали би бути також, що в свою чергу не дозволяє сьогодні проводити автоматичну перевірку електронних декларацій, порівняти їх з попередніми деклараціями, які були подані в минулому році.
Угу.
Ну, тобто,
Висновки цієї комісії на що можуть вплинути? На звільнення, на якісь справи чи на що?
це рекомендація парламенту, інформування парламенту щодо того, а як же саме це сталося.
Угу.
І оскільки до такої тимчасової слідчої комісії є вимога, що мають входити представники усіх політичних фракцій, то, звичайно, рівень довіри до цього висновку досить високий, оскільки якщо там Радикальна партія, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, представники Батьківщини, Самопомочі, ну, тобто, так, рівень довіри високий.
Угу.
Тому це, в принципі, буде мотивувати парламент ухвалити якесь рішення, яке вирішить цю проблему.
До речі, рішення про проведення зовнішньої незалежної експертизи, яка також би мала бути в НАЗК, не підтримало двоє членів НАЗК – це Руслан Радецький та Руслан Рябошапка. І тут зразу якийсь такий, знаєте, знак питання в голові. Чому, наприклад, двоє представників НАЗК не захотіли, на вашу думку, щоб НАЗК мало експертизу?
Ну, розумієте, тут питання складне. Якраз воно полягає, складність цього полягає в тому, що коли громадськість, це ж громадськість делегувала людей, обирали, пам'ятаєте, відкриті конкурси, вони проходили, і громадськість обирала, вони казали, треба колегіальний орган для того, щоб не було узурпації, да? Тобто не був один керівник, який може потім піддатися політичному тиску, і фактично органи НАЗК перестане працювати нормально. От ми маємо колегіальний орган, який, на жаль, ну, не може вирішити свої проблеми. І через їхні внутрішні конфлікти, чвари сьогодні заблокований один з дуже потужних механізмів боротьби з корупцією. Ну, тобто, фактично,
Тобто ви думаєте, що сама така схема набору такої агенції, вона не працює?
я гадаю, що комісія, ну, треба щось робити із структурою, так? Ну, вона не працює, давайте визнаємо. Була перша хвиля декларації, друга хвиля декларації, ми не бачимо жодних результатів. Ні ми, ні я, ні звичайний громадянин. Але ми бачимо В державному бюджеті видатки на утримання НАЗК, ми бачимо видатки на утримання НАБУ, ми бачимо видатки на утримання САП. До речі, всі ці новостворені антикорупційні правоохоронні органи, вони мають дуже високі заробітні плати. Українці не мають таких заробітних плат, звичайні, так? Вони не мають заробітних плат, починаючи від 18-20 тисяч гривень, як мають у цих антикорупційних органів. І завдання їхнє було саме налагодити між собою співпрацю і створити єдину потужну команду, завдання якої було боротися з корупцією.
Угу.
Що ми побачили по результату? Ми не бачимо результатів, і це саме прикре. Взагалі не бачимо результатів. Тому я гадаю, що, можливо, нам потрібно змінити підхід. Це потрібно радитись, оскільки в світі існує два підходи по створенню антикорупційних органів. Перший підхід – це створення окремих структурних підрозділів, які взаємодіють між собою або не взаємодіють, як ми бачимо сьогодні, вони між собою всі сваряться, ніхто не може вирішити, хто з них зрештою головний. Або створюється одна інституція, в якій є там різні департаменти, які повноцінно функціонують і направлені на боротьбу із
Є ще одна ідея, багато хто її підтримує, це зміна голови НАЗК.
корупцією.
До речі, послухаємо, що з цього приводу говорить прем'єр-міністр пан Гройсман, і тоді прокоментуємо.
Я нічого не маю там особистого, але мені здається, що просто керівник не в адекваті. Ну, не може, до речі, те, що я казав, адекватні чиновники і неадекватні. В даному випадку неадекватно сприймають свої обов'язки.
Так, це був прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зараз пропоную послухати, власне, як героїню. Це пані Наталя Корчак, голова НАЗК, і після того продовжимо.
Я горда за те, що я нажила собі ворогів, але не дрібних, а великих. Ну, я так думаю, що з часом ці вороги стануть друзями. Я хоч сьогодні готова піти з своєї посади, як і члена Національного агентства. Но мова ж йде про те, що є люди, які працюють, люди, які довіряють. І якщо ти щось за щось взявся, то вже доводь його до кінця, принаймні скільки тобі вистачить сил.
Бачите, пані Наталя Корчак звітує про свою роботу. За підсумками її роботи вона нажила собі ворогів. <laughs> Тобто не ті підсумки, на що ми розраховували. Тож прошу ваш коментар.
Ви знаєте, мені здається, всі ті, хто працюють, наживають ворогів, і, певно, у кожного журналіста є свої вороги, бо там, да, ви вимушені <laughs> говорити правду, так, і говорити людям правду, і багатьом це не подобається. Я гадаю, що проблема не в цьому. Проблема в амбіціях окремої людини. Інколи амбіції потрібно відкладати на другий план і говорити про те, що окей, у разі, якщо я не справилась, Ну, але це відверто правда, да? Бо ми не побачили результатів, нам немає з чим порівняти. Це мало би відбутися півроку тому, після того, як ми подали, як відбулася перша хвиля декларації, пані Наталя мала вийти на всі ефіри і сказати: колеги, я звертаюсь до вас, я звертаюсь до прем'єр-міністра або на нараді, і сказати про те, що у нас існує проблема, коли буде друга хвиля, у нас не буде працездатний сайт, сайт не буде витримувати, тому що технічно він не готовий, оскільки пояснити всі ці речі ні депутати, ні Кабінет міністрів, ні журналісти нічого такого не чули.
Угу.
Зрештою, це завершилось тим, чим завершилось. Вона намагається говорити, що це не її сфера відповідальності, і, можливо, це правда, бо вона не є адміністратором сайту, вона не адмініструє сайт, але вона несе відповідальність за роботу Національного агентства, яке, на жаль, сьогодні не дає жодних результатів у зв'язку із...
Ну, але вона несе відповідальність за НАЗК. Так. Угу.
Ну і можна називати далі причини. Вони технічні, вони від неї не залежать, не залежать. Це інше питання. Питання в тому, що вона головний адміністратор усього процесу, який відбувається навколо електронного декларування. І багато надій покладалося саме на неї. Якщо людина не справилась, завдання далі не перетворювати це все у політичні, публічні баталії, а написати заяву і сказати: я піду, але навести аргументи.
Угу. Ну, але ж, чекайте, не справилась. Я розумію, що там звіти одне, але саме факт того, що вона не справилась, треба довести, я так розумію. Ну, треба сказати, що вона не справилась тому, тому, тому.
Так, але про це...
І треба, щоб сказав це якась компетентна людина. Я ні в якому разі не захищаю і не звинувачую пані Корчак.
Правильно. Тому... Звичайно, тому потрібно було би залучити кого? Експертів для того, щоб була проведена там міжнародний аудит, міжнародна експертиза, неважливо, да? Щоб хтось дав оцінку діяльності цьому органу, антикорупційному органу, на який пішли шалені кошти з державного бюджету. Хочу це наголосити, тому що важливі заробітні плати, я навіть не хочу говорити про те, які заробітні плати у голови і у заступників, я гадаю, що всі українці знають і не в захваті від того.
Але ця експертиза не пройшла голосування, тепер вона відтерміновується.
Але це експерт, і фактично виходить, що заблоковане рішення.
Угу.
Слухайте, тут потрібно розбиратися. Розбиратися з причинно-наслідковим зв'язком. На все є своя причина. На сьогоднішні заяви є своя причина. На такі висловлювання прем'єр-міністра також є причина, бо він не побачив результатів роботи Національного агентства, яке все ж таки, зрештою, по структурним підрозділам підпорядковане Кабінету міністрів. Ну, тобто, розумієте, так? І зрештою, давайте говорити відверто. Давайте не будемо займатися більше політиканством, а говорити дуже щиро і правдиво. Національне агентство з питань запобігання корупції, НАБУ, антикорупційна прокуратура. Всі ці органи були створені для того, щоб боротися із корупцією, повертати гроші в державний бюджет, які були вкрадені, і саджати умовно хабарників, корупціонерів, там передавати справу до суду, де суди мали би приймати рішення. Люди побачили конкретні результати від їхньої роботи. Окрім шоу. Ні.
Дякуємо вам, Ірина Суслова, народний депутат України.